Привіт! Сьогодні 6 грудня і наша традиційна підказка від Всесвіту для тебе, для мене і для Жоріка, тобто нас троє. Бо ніхто більше мої <laughs> відео не дивиться у кількості більше 30 людей. Так от, ладно, ну що, ну а що, ми не люди чи що? Хай нас навіть буде і двоє, <laughs> ми ж все одно люди. Та навіть якщо є одна людина, то це все одно людина. Тож, людина, дивись, що ми робимо з тобою сьогодні. Відкриваємо цю книжечку на будь-якої сторіночки, я така хоп і тицю в якесь. О, великий роман! О, у нас сьогодні з вами буде великий роман. Ну, не знаю стосовно мене, бо я сьогодні йду до стоматолога, і там є, мабуть, такий ризик, що прийдеться видаляти мені зуба, бо він мене вже задовбав. Треба робити імплант і на тому кінець. Ну, це я з вами ділюся трошки <laughs> своїми планами на сьогодні. Ну, а вам, ну, я бажаю прямо цього великого роману, щоб він був найкращим для вас чином. З тою людиною, яка є вашою. І бачите, ось Всесвіт каже, що давайте, відкривайте очі. Сьогодні буде роман. Ну, я кажу, точно не в мене, бо у мене стоматолог жінка. Ну, а вам миру, добра і великого роману, який буде для вас все життя відбуватися найкращим для вас чином. Миру над головою, щастя, здоров'я всім рідним і близьким, моїм і вашим. До завтра!